4 листопада трагічною датою вписалося в історію міста Калуша. 69 років тому цього дня від кулі енкаведистів загинуло 12 учнів торгівельної школи. Щороку саме 4 листопада калушани збираються на віче пам'яті, де вшановують тих, хто віддав своє життя за волю України.
На гранітній плиті пам'ятного знаку, що на площі Героїв, викарбувані імена 12 юних, невинно загиблих у 1943 році учнів торгівельної школи, яких енкаведисти розстріляли лише за те, що вони були українцями. Пам'ять про них увіковічнено в граніті і не лише. Щороку представники Калуської громади приходять сюди, щоб помолитися за їхні душі. Священнослужителі відправляють панахиду. Так було і цьогоріч. Ця трагедія і досі відлунюється у наших серцях, наголошують, звертаючись до громади духовні отці.
За вічний спочинок наших братів і сестер, які впокоїлися в Господі, які віддали життя своє передчасно за християнську віру, за церкву нашу, за наш нарід.
І ці діти, вони не є невинними у битві. Вони якраз протистояли тому новому порядку, тому захланству, і їхня кров, як кров багатьох наших українців, стала тою жертвою, яка, кричучи до неба, і сколихнула Творця, щоб Творець зглянувся на цей народ і дав йому те, що він на протязі сотень років просив нього – волю. Господь дав нам волю. Ми її здобули не зброєю, а пером. Але наскільки ми можемо і вміємо користуватися цією волею, це вже ми за це відповідаємо перед Творцем, тобто перед Богом і перед тими поколіннями, які прийдуть на цю землю після нас.
12 юнаків, життя яких обірвала енкаведистська куля, поклали найдорожче на вівтар незалежності. І навіть помираючи, понад усе любили свою рідну неньку країну. Нині ми, сучасники, не маємо права про це забувати, як і нашу історію, традиції, бо поваги заслуговує лише та нація, яка шанує минуле, тоді попереду її чекає гідне майбутнє. І, звичайно ж, пам'ятати їхній подвиг, цінуючи незалежність.
Ми сьогодні, в так звані задушні дні, відправили молебень панахиду по тих душах невинно убієнних нашої української молоді, українських юнаків, які могли б сьогодні разом з нами будувати українську державу. Але їх вже майже 70 років нема у живих. Чому? Та тому тільки, що вони були патріотами України.
Пелюстками шани до пам'ятного знаку лягають вінки та квіти, мерехтливі іскорки лампадок, а ще слова спільної молитви линуть на спогад невинно убієнних юнаків, цвіту нації, яка гордо зветься українцями.